Вибір за вами. Вітаю вас, мої любі! Я, Светлана Путря, рада нашій зустрічі. І сьогодні пропоную вам здійснити подорож в далеке минуле. Пройшовши половину життєвого шляху, мені довелося бачити і людську радість, і горе. Спостерігаючи ті чи інші обставини, мимоволі приходиш до висновку, що ці слова «смерть і життя у владі язика» являються аксіомою. Адже люди отримують те, про що говорять своє життя, навіть не задумуючись. А тому у будь-якому випадку вибір за вами. Колись давно на Україні жили пани та кріпаки. В одній панській сім'ї не було дітей, це їх дуже засмучувало. Зате у них було вдосталь кріпаків, які були їх власністю. Кріпаки мали діток, що народжувалися вже кріпаками. Боронячи панську отару від вовків, загинув кріпак, залишивши дружину з малою донькою. Померла від печалі й жінка. Залишилася дівчинка сиротою, вподобала її пані. Взяла за покоївку, навіть грамоти навчила. Дівчина була дуже вродливою та роботящою, старанно прислуговувала господині. Покохав сирітку парубок із вольних, а одружитися з нею не може. Або самому стати кріпаком, або викупити в панів кохану. Пообіцяв він дівчині, що заробить грошей на вольну для неї, та й подався на заробітки. Нарешті парубок повернувся, прийшов до пана, вклонився. Ось вам, пане, купа грошей за вольну для моєї коханої. А в самого серця як не вискоче. Чи ж не передумали пани? Та ні, не передумали. Навіть подарунки на весілля зробили. На краю села стояла старенька хатина, отож її молодятам подарували. А сама пані подарувала нареченій прикрасу, низку перлів. Пішли молоді до своєї садиби раді, щасливі. Ось і вечір. Коли то хтось постукав у двері, чоловік відчиняє, а там бабуся старенька. Він запрошує її війти, повечеряти, чим Бог послав, переночувати, ніч на дворі. Ой, діти, якби ви знали, хто я, то й на поріг не пустили б, каже бабця. Я ваше горе, коли ви хочете пережити мене в молодості, в середні літа чи на старості? Поміркували молодята, вирішили, хай буде в молодості. То й добре, сказала та й пропала. Не встиг чоловік повернутися до хати, як її полум'я охопило.
Лишилося подружжя на вулиці, в чому стояло. Від хати залишилася купа попелу. Повертатися до пана надто дорого дісталася вольна. Порішили йти в світ. Дійшовши до річки в полуденну спеку, вирішили скупатися. Знявши сорочку, жінка зняла й прикрасу, подарунок пані, залишила її на сорочці, щоб, бува, нитка не порвалася та не втонули дорогоцінні перлини. Але лихо не приходить одне. Коли вони зайшли в воду, прилетіла ворона та й забрала виблискуючи на сонці намисто. Плачучи, пішли вони, куди очі бачать. Аж тут їде карета, зупиняється. З неї немолодий чоловік запитує, що трапилось. Дізнавшись про таку біду, пропонує взяти жінку як вольну, доглядати за своєю дружиною. Згода. Та коли карета від'їхала достатньо далеко, чоловік збагнув, що навіть не запитав адреси, куди повезли його дружину. Минули роки, пройшла молодість, померли ті, в кого працювала жінка, залишивши їй своє помістя. Тепер у неї були працівники-лісоруби, яких вона шанувала, бо в кожному з них вона бачила свою долю. Якось до гурту лісорубів прибився чоловік, працьовитий був, тільки мовчазний. Одного дня зрубали вони дерево, а на ньому вороняче гніздо, а там намисто із перлів. Як побачив його прибулий, взяв до своїх рук, приклав до грудей, цілує, плаче, розповів він товаришам своє горе. А вони вирішили подарувати цю знахідку тій, у котрої працювали. Не хотів він, але проти гурту що вдієш? Так і порішили, що він сам віднесе знахідку. Коли ж він ніс їй те намисто, сльози застилали йому очі. Він згадував дружину та уявляв, що зараз старезні руки якоїсь пані заберуть останній спомин про неї, а вона навіть не дивилася на ті перли. Вона дивилася на нього, сльози радості котилися з її очей. Любий мій, закінчилося наше горе, тільки змогла сказати. Пам'ятайте, вибір за вами, а я вам бажаю, хай горе обходить вас стороною, нехай вам щастить, не пізнати його ніколи. З вами була Светлана Путря. До нових зустрічей!